Давайте подивимося, хто на вашому порозі. Одразу дивимося, хто ви, щоб знати, чи для вас цей розклад. А ви зараз в енергіях сили. Ну, ви людина сильна, як фізично, можливо, так і енергетично, так і емоційно. Такі люди мають витримку і можуть бути досить привабливі для протилежної статі. І ще, до речі, ви можете мати езотеричну силу, незалежно від того, чи ви нею користуєтесь, чи знаєте ви про неї. А тепер давайте дивитись, хто на вашому порозі. Ну, справді, хтось уже з валізами в човні прямує до вас. Можливо, через якусь не зовсім таку легку дорогу. Ця людина могла бути на відстані від вас через роботу, ну або ж через якісь такі робочі, документальні питання. Людина може бути досить стримана та навіть якось закрита в чомусь. Може бути трошки жадібна до свого, до свого, до своєї матерії. І ще для когось буде так, що ви з цією людиною пов'язані або робочими питаннями, або, можливо, людина якось приймає.